Дорогі господиньки, сезон порічки та смородини в розпалі, отже час запастися вітамінами на зиму. Варення желе з червоної порічки, а також можна приготувати з чорної смородини, готується дуже просто та швидко, без втрати вітамінів. Збираємо або купуємо свіженьку стиглу порічку, добре чистимо її від гілочок. А далі, як кажуть, рецепт старий як світ. Як колись готували наші бабусі, все дуже просто і швидко. Порічку або смородину ретельно промиваємо у чистій водичці. Пропускаємо через прес або перетираємо через сито. При цьому важливо відділити від шкірочки та від кісточок. Засипаємо цукром і найголовніше, додайте любов та турботу. Доводимо до кипіння, щоб розчинився цукор, збираємо піну, наливаємо в чисті стерилізовані баночки, закручуємо кришечкою.